Всім привіт! На огляді тактичне взуття від компанії Stimul. Подивимось, що в коробці. Візитка, інструкція з експлуатації, кросівки моделі Техас в кольорі Койот. Це у нас український виробник, знаходиться в місті Вінниця. Також є контакти для придбання. Пробіжимося по інструкції з експлуатації. Тут у нас вступлення, чищення, сушіння, прання забороняється, гарантійне зобов'язання і так далі. Ознайомимось більш детально з кросівками Техас. Це кросівки від українського виробника, який на ринку понад двадцять років. Для ознайомлення з асортиментом переходьте за посиланням під відео. Ці кросівки створені спеціально для людей, які ведуть активний спосіб життя, шукають комфортне та стильне взуття для демісезону та зими. Чим же вони такі особливі? Комбінований матеріал, натуральна шкіра крейзі та міцна тканина кордура. Шкіра крейзі – матеріал, який відрізняється високою зносостійкістю, приємним зовнішнім виглядом, не тріскається та не втрачає вигляд протягом тривалого часу. Кордура володіє високою міцністю та стійкістю до стирання за рахунок поліамідних ниток, а також не втрачає колір. Підкладка виконана з матеріалу, який не парить і не викликає неприємного запаху. Техас доступні в зимовому та демісезонному варіанті. Двокомпонентна підошва з глибоким протектором гарантує стійкість на будь-якій поверхні. Кросівки Техас представлені у чотирьох кольорах: койот, олива, шоколадний, чорні та два камуфляжі – камуфляж койот, камуфляж олива. На язику є така бірка «Stimul» виробник, розмір сорок два європейський, довжина устілки двадцять сім і сім сантиметрів. Також написано Made in Україна та маємо штрих-код. Устілка виймається, що дає змогу нам просушити кросівки. Всередині виглядають ось таким чином. Всередині є три де сітка, за рахунок чого нога дихає та відводиться зайва волога. Оригінальні кросівки від Stimul мають логотип на язику та всередині кросівка. Остерігайтесь підробок. Модель досить бюджетна у порівнянні з відомими світовими брендами. Вона в разі дешевша, а за промокодом Макс Кислий ви отримаєте знижку аж на двадцять відсотків. За всіми деталями переходьте в опис під відео. Хочу продемонструвати вам переваги та недоліки, які я виявив під час експлуатації. Недоліки. Місце кріплення язика, оскільки тут у нас не прошито, ось демонструю, то вода або певна волога може сюди потрапляти З цього рівня. Якби було прошите, вже б дещо піднявся рівень. Підошва проклеєна, а не прошита. Як на мене, це теж невеличкий мінус. Візуальний недолік. Сліди від викройки не зашліфовані. Ось торчить частинки шкіри. Відсутнє посилення носка, оскільки це у нас тактичні кросівки, хотілося б тут трошки більше жорсткості. Маленька петля для легкого взування, не кожен палець сюди пролізе. Переваги. Підошва міцна та має гарне зчеплення з поверхнею. Привабливий зовнішній вигляд. Не промокають, але все ж таки до певного рівня. Ще з переваг посилення в зоні п'ятки. Дуже міцне тут. Бажаючи придбати взуття від компанії Stimul, переходьте за посиланням під відео, а кому сподобалось відеоогляд на кросівки Техас, проставляйте лайк, пишіть свою думку в коментарі та до наступних зустрічей.